Всім привіт! У цьому відео ми вам покажемо, як встановити власний світ на ваш сервер Minecraft. Перш за все, вам потрібно знайти карту, яку ви хочете встановити на сервер. Візьмемо, до прикладу, цю мапу з сайту minecraftmaps.com. Наперед скажу, що ваш світ має бути в форматі папки, щоб сервер зміг прочитати цей файл. Для того, щоб завантажити мапу, спочатку потрібно скачати програму для передачі файлів. Її назва WinSCP, і скачати ви її можете по посиланню в описі. Тепер перейдіть до панелі керування вашим Godlike сервером та зайдіть в загальні налаштування серверу. Тут ви побачите колонку під назвою FCTP. Встановіть будь-який пароль, після чого натисніть кнопку "Запуск SFTP" і у вікні зверху натисніть Open WinSCP. В результаті у вас відкриється вікно програми WinSCP, в якому потрібно ввести раніше створений пароль. Тепер просто перекиньте папку зі світом до серверу. Коли мапа завантажиться, вам потрібно повідомити серверу, що саме цю карту ви хочете використовувати. Для цього поверніться до панелі керування та перейдіть до параметрів серверу. Тут знайдіть параметр Level Name та введіть назву вашої папки зі світом. Готово! Тепер залишилося лише підключитися до серверу і перевірити, чи все працює. І ось ви успішно встановили власну карту на сервер Minecraft. Це відкриє нові можливості для гри з друзями на улюблених мапах. До речі, якщо ви шукаєте хостинг, то Godlike – це найкращий та найоптимальніший варіант. Посилання в описі.